Всім привіт, з вами Аїда. Сьогодні нарешті продовження проходження Little Nightmares. Сьогодні, на жаль, без косплею, бо, по-перше, я лінива дупа, яка знову починає згадувати, як знімати відео взагалі, а по-друге, по-друге, я взагалі перед цим хотіла пограти в іншу гру, але з нею виникли трабли. От. Ну, але в Little Nightmares я теж давно хотіла знову пограти далі, тож давайте продовжимо нарешті. Та, перша думка — це те, що місце знайоме. Хоча... Так, стоп. А те... А, все. Прокинулась, зреагувала. Ні, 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 конкретно тут біля дверей, да, ми ж, ми ж не були, ми тут не гуляли, ми тут не ходили, не бродили. А, так. А як... Я можу... А, ма... ні, мабуть, не можу, ладно. Я думала, типу, як, не знаю, штовхнути двері, спробувати якось, хоча це треба, якби, мабуть, на себе штовхати, судячи з усього. Судячи з цих дверей. Ми їх зараз ніяк не відкриємо. Розкидаємо кубики зате. Підчепитись ми тут особливо ніде не можемо. Ну, в принципі, фіг з ним. Тут у нас ще, можливо, зустріч з босом буде скоро першим, для кого треба буде ховатися з того, що я пам'ятаю, боже, що? Що з тобою відбувається? Там ще сейв був перед цим. Це ми здохли, чи це... Це ми здохли, да? Чи це катсцена така була, яка треба, ну, треба була, щоб була по сюжету? Я не розумію. Ага, судячи з усього, нам треба ховатися в той момент, окей. Ладно, давайте погнали швиденько, тоді повз дверей, бо ми в них, судячи з усього, не заліземо, і вони тут так, для, для, для красоти, і просто тому, що, ну, не всюди ми можемо дістатися. Так, ховайся, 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 ховайся. Нас немає, нас немає. Давай, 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 давай. Погнали, погнали. Нам треба, нам треба кудись добігти, а куди нам треба добігти? От це питаннячко. Куди ж нам бігти? Де я взагалі? Я себе не бачу. Куди? Ага. Все, я себе нарешті бачу. Так, ось воно, другий сховок, другий сховок, добіжи, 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 добіжи. Фух, добігли до другого сховку. Тепер нам треба далі бігти. Все, я зрозуміла, куди нам, що нам. Ні! Ні, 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 йди звідси, йди звідси, будь ласка, ні! А, це було боляче, але тепер я принаймні розумію, що від нас вимагається взагалі. Да, це тут у нас великий брат помітив, так би мовити.
А, да. Так, ладно, давай, ви wake up. Дівчинку, wake up. А, так. Погнали. Окей. Так, хов... ховайся, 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 ховайся. Фух, фух, фух. Не спалили. Не спалили поки що. Так. Біжимо, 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 біжимо. Ховайся. Бляха-муха. Так. Блять. Ні, стоїмо тут. Це сховок. Стоїмо за сховком. Великий брат нас не помітить, напевно. Трошки, ще трошки, трошки, дійди, будь ласка, ні. Щось я роблю не так в цьому житті. Щось я явно в цьому, бляха, житті роблю не так. Ладно. Давай, вставай. І погнали знову. Here we go again. Да, моя англійська просто супер, я знаю. Зато латину вчу тепер. Що? Просто тому, що захотілося. Просто тому, що зі школи ідея фікс була. З вивченням латини. Так, ладно, йдемо сюди одразу. Так, я підкраду, зроблю трошки та-та-та-та-та. Так. Отак. Нас навіть не зачепило нібито. Ми пробігли! Ми пробігли! Єй! Великий брат нас не помітив. А те, що тепер? Тягнемо на себе чи, чи як? Так, теж. Чи нам треба стрибати? Тут платформер, типу, має як бути, типу як. Не знаю. Так, ладно. А вона сюди не, зас... не дострибує. Не дострибує. А що далі? Так. Це ж двері у нас тут, да? А нам сюди чи не сюди? На тонкій межі, звісно, ми. Я не... А там, до речі, щось валяється, я не знаю. Воно нам треба, воно нам не треба, я не знаю. Ні! Нащо? Нащо я сюди пішла? Мама мія просто. Ситуація мама мія. Окей. Так, я не знаю, я ніфіга не розумію поки, якщо чесно.
Це я в стінку вперлася. Оце, це я вмію, оце я можу, оце імба. Давай, давай пошвидше сюди, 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 сюди. Бляха. Я ще в кнопках буває плутаюся. Ні, серйозно, я не розумію, куди я... Куди, куди мені там бігти, що мені робити, я не знаю. Не. Так, чуваки, я нас вітаю, я розібралася зі своїм затупом, виявилося, я просто забула, що треба, окрім того, що стрибати вверх, то треба ще й схопитись руками, і те, що тут як окрема кнопка на це, і це ліва мишка, типу, власне. Коротше, да. Я застрибнула на цю коробку таке, тому ми продовжуємо. Да, так. Зараз це. А. О, так, типу отак. О. Ні. Я хотіла запалити, да. О, да, все, сейф. А, чи тут просто... Це... Я ще просто навіть підказку подивилась на ютубі, а там вона просто, типу, боком застрибнула на цю коробку, я не зрозуміла, типу, як, що, потім передивилась керування і згадала. І там я побачила єдине, що далі, це те, що тут по решіткам цим можна далі лізти. Але я щось... Теж руками... А, все, да. Все, треба ліву кнопку мишки за це затиснутою тримати. Окей. Нам хоч не треба на цю штуку на мотузці стрибати, ні? Ні, ні, ніби не треба. Ну, супер. Так, я не знаю зараз, що куди нам. Чи в ці відкриті двері йти, чи, чи ще полазити тут десь. Напевно. Я не впевнена. Тут ніби ніц немає цікавого, я не знаю. Звісно, смішно, якщо якісь з цих дверей такі відчиняються. Ой, тут, тут прям відчинені відчинені двері. Так, окей, давайте все ж на всякий перевіримо, що там у нас було. Бо тут мені здалося, що і тут якось двері привідчинені, і там ще щось відчинене і цікаве. І, типу, куди, куди нам в першу чергу йти, от воно реально цікаво. Ні, не закривайте мене! Стоп! Назад! Що? Куди? Я в ті двері не пішла ще. Що, ти мене вб'єш, да? Да, звісно, ти мене вб'єш. Що ж ти ще б мені зробив би? Ох, бля. Виглядало боляче дуже, якщо чесно. Ладно.
Окей. Погнали спочатку втік. <gasps> Куди? Що це за suicide був? Я випадково су... Да, вкоротилася випадково, ладно. Окей. Опача. Виглядає дуже цікаво. Мені не сильно подобається чавкаючий звук крові, чи що це? Там сліди ніг. Ру... В якій позі там і хто знаходився на, на цьому ліжку? Я бачу сліди трьох ніг і однієї руки. Що це за ребуси? Поясніть мені, будь ласка. О. Що це таке? Що, що я розбила і що не дало? Я так розумію, це щось було, це якийсь прикольний бонус був, чи що? Я не знаю. Тут, ну, сейв спрацював, чи це окремий вид сейвів тут на локації? Я, я просто не певна, я не знаю. Може, нам десь світло треба вімкнути, чи що? М-м- Не, не можу штовхнути, ні? Ладно. Ну, тут край. М. Цікаво, тобто ми просто по факту додатково засейвилися, чи що в цій кімнаті? Я не розумію. Що нам та розбита бідна іграшка дала? Але ладно, тепер, тепер можемо йти сюди. Напевно. Я не знаю. Поб'ємося об стіну спочатку. Я не розумію, куди мені тікати після цього. Там ось щось лежить, дивіться. Стоп, а якщо я... Ні, пригнутися не допомогло. Просто пригнутися в темряві не допомогло. Вона, бляха, видимо, в темряві бачить. Прекрасно. Думаю, краще, ніж ми, скоріше за все, з вами. Ладно. Як скажеш, падлюка? Як скажеш. Так, стоп, а ми вже... Вона продовжила гру з якої точки взагалі, мені цікаво. Я можу заховатись під ліжком десь? Типу, мене немає тут. Походу, він нічого не помітив. Окей. <gasps> Ні, помітив, помітив. Зйобуємо, ні! О, Ні. Так. Я хочу ще раз... Я хочу глянути, чи, роз... чи розбита у нас іграшка, чи не розбита. Що у нас е, з іграшкою? Ні, тільки не знову. Ця гра чомусь різко стала хардкорнішою, ніж була до цього. Ну, типу, вона так, знаєте, легенько-легенько гралася на початку. Ну, якраз, ну, на, ну, на, ну, нормально, спокійно. А тут е- щось пішло не так. Щось взагалі пішло не так, ладно. Я ж не хочу зайвий раз дивитися це о, якісь проходження чи щось, да, тут розбито. Тобто це сейв був по факту. Такий, я не знаю, чарівний сейв якийсь, чи що. Чи це була просто одноразова акція, типу, за всю гру. Я, я не знаю, що сталося. Чесно, не, не, не дупля не маю. Що ж нам тут, бляха-муха, робити? Якщо, а якщо світло? Якщо ми зі світлом під... У мене така була думка, я зараз нарешті її спробую. Ти боїшся світла? Ти боїшся? Ти не боїшся? Ти не боїшся світла? Падла. Падлюка така. Не знаю. А якщо... А якщо отак, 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 так. Так ти мене не помітиш, да, падла? Так ти мене не маєш помітити. Я під ліжком, я заховалася, я, я, я в домику, я в хатиночці. Ага, дивиться, падла. Винюхує сучар. Чому він, блядь, на Фредді Крюгера схожий? От зараза така. Тепер нам треба прокрастися туди. Да? Я не розумію. Так, а що там знаходиться? Там ніби нічого нема, да? Ні, там щось є. Нам, я не знаю, ту кімнату ми не, не відкриємо, звідки він виліз. Тому нам, мабуть, треба через оці колискові пройти. Ну, до речі, якась тема цих немовлят така. Чи не може бути з натяком, що головна героїня, вона з приємно, ну, з дитбудинку якогось, чи ще щось. Чи загалом, може, щось, якісь натяки на її дитинство. Ну, ладно. Окей. Знову сліди лапок в стінах. Так, ага, нам, мабуть... Нам, скоріше за все, через решітку треба, да? Да. Лізти. Окей. Окей, погнали.
Так, е, ні-ні-ні-ні-ні. Так, оп. Та йо-майо. Це я і моя зграбність по життю, да, швирни ці, швиряй кубики ці подалі від себе. Я ніяк не звикну до цієї опції з лівою кнопкою миші. Ні. Ну хоч жива, я думала, вона вже зовсім шмякнулась. Ладно. Пробуємо ще раз. Я не розумію, як мені... М-м- явно не так. Мені треба якось туди, мабуть, стрибнути. Але я поки не сильно розумію, як мені це дійство таке цікаве виконати. Хм. Ні! Боже, вона кожен раз, знаєте, таку секунду-дві валяється, просто як мертва ще після цього, і це просто саспенсу так додає. Да, ну, враховуючи, що її розміри і висоту, то, знаєте, шмякнутися може, ну, це як мінімум не дуже приємно, я думаю, шмякнутися. Так, я думаю, нам, мабуть, треба дивитися просто прямо. Ми живі, ми живі, ми повземо, ми кудись заповземо зараз з вами. Доповземося, да? Як до чого ми з вами доповземося? По вентиляційній трубі, по вентиляційному виходу зараз. Виходу, да. Ми з вами кудись... О, опа, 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 дивіться. Навіть можна світло ввімкнути, поки ми тут скрадаємося. Окей. Ох. Так шмякнули, що аж якогось бідного пацюка розбудили. Окей. Що, блядь, відбувається? Що з тобою, дівчинко? О. Їй тяжко дихати, їй живіт скрутило. Вона боїться? Це від страху чи від чого? Це якісь болючі спогади далі будуть? Чи що? Чи це, це саме на світлі в неї? Да, да, коли ми на світло потрапляємо, їй стає дуже погано різко. А з чим це, бляха, пов'язано? Бо коли її поміщають, там хтось дзеркало тримає, чи що? Чи, чи хліб, чи що, що він нам кинув хліб? Нам треба з'їсти його, да? А, це від голоду їй погано. Візьми, візьми хліб. Як, як взяти хліб? Я не розумію. О, взяли, взяли. Їж, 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 їж.
Чесно, я не знаю, я хоч і знала, що це хорор, але не очікувала такої напруженої атмосфери. Да, я знаю, яке в мене дивна, ну, далеко не у всіх хорорах, будемо відверті, іноді реально напружена атмосфера. І це мені здавався, знаєте, якимось таким, ну, я не знаю, хорором чисто в тому, ну, зі сторони, коли я бачила, хорором чисто в плані, що, ну, від когось, від когось треба тікати, типу, знаєте, таке. Так, ну тут же ж є прохід, повзи. По автосейв. Автосейв. О, боже, петля. Nice. Nice. У нас тут... Невідомо, що у нас тут. Що це за душ такий? Цікавий. Тому вона дощовик носить. Ладно, це дурний жарт був. Пардоньте. Так, ага, тут я думала, що тут будуть якісь зараз складні головоломки, але... А ні, вони будуть, бо там нас током йобне, йобом торкне, якщо ми далі підемо. Окей. Нам треба десь е- висмикнути цей во провод, короче. Ти цю штуку штовхнути хочеш, чи ну, можеш, чи ні? Ні. Так, а, ну, за цю очевидно. А якщо, стоп, а якщо... Ні. Та йо-моє. Я хотіла стрибнути, застрибнути на цю хуй... хуїту. Не можу? Ні. Ладно. Що я можу? Що у нас тут є? Давайте дивитися. Я щось і не сильно розумію, де тут щось можна вимкнути взагалі. Може, це раніше там десь було в тих кімнатах, мабуть. Давайте підемо глянемо, я не знаю. Може, щось тут не то. Мабуть, десь тут треба, да? Так, я думаю, нам не дарма дана можливість стрибати сюди. Що, стрибаємо в петлю тепер? Уї! Ні, не стрибаємо, ладно. Я просто не розумію, куди мені просто, що за... На що застриб... Ну, я, блін. Я не розумію. Тут, тут ніц немає. Ой. Ладно.
Що відро є? Можливо, нам треба його кудись підтягнути. А може й ні, я не знаю. Як його на себе тягнути? Його можна на себе чи ні? А, а може нам тут ось цю фігню треба перекрутити? Я не впевнена. Там у нас раніше як перемикачі були, здається, да? Які ми вимикали. От тут є щось, нічого такого не... А, ну, ну ось оця фігня. І нам... От на цю штуку у мене не виходить застриб... застрибнути. І здвинути її теж не виходить. Значить, коротше, нам треба якийсь табурет собі притягнути звідси, я так розумію. А, я не впевнена, оцю штуку можна притягнути до себе якось туди? Чи ні? Ти це його штовхаєшся чи... Ні. Не штовхається кошик. Він в кутку стоїть, я не знаю, я не розумію, я забула, як, як на себе його штовхнути. О! О, подивіться, дивіться, щось, щось рухається. Воно якось рухається, єй. Але щось не дуже рухається. А якщо так? Ні? Я не розумію. Чого вона ще щойно присіла, теж не розумію. Ні, ні, нічого не розумію, якщо чесно. Ніц не розумію. Да, складно, звісно. На свої власні стид та сором мені довелося дивитись підказку, щоб зрозуміти, що прямо біля тих дверей, де може током йобнути, то е, треба було просто стрибати по тим шкафчикам. На них застрибувати. Да.
Тепер треба зрозуміти, що, що куди і як стрибати краще. Я так розумію, нам треба от туди, да? Тепер я не знаю. А тепер я не знаю. Ну, очевидно, да, не сюди. А, ось решітки у нас, дивіться, ми можемо по ним. Да-да-да-да-да. Лізь, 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 лізь. Ні. Я випадково. Що, бляха, відбувається? Тепер, може, мені треба якось от сюди? Да. Тепер по решіткам. Оце вона така мавпочка, звісно, спритна, дивіться, як вона лазить. Так взагалі можна лазити? О, сейф, дивіться. У нас тут сейфчик є. Це чудово. Я вважаю, що це чудова новина, що у нас є сейф. Супер. Так, тут у нас щось відкривається, реагує, не реагує, ні, не реагує. Ну, коротше, нам треба, походу, на цю штукенцію застрибнути. Якимось чином, ну як, якимось чином, коли вона до нас поближче підсунеться. Ні! Pay to pay respect, я думаю, це буде дуже гарним завершенням сьогоднішньої маленької серії. Будемо хоча б потрошку, але будемо грати. Сподіваюся, що вам цей маленький бентежний випуск було цікаво дивитися. Для мене це важливо. От, та. Бачу, враховуючи те, наскільки мені стало зараз складно грати в ігри чомусь останнім часом, я не знаю, просто побентежило мене. От. Та, а, пишіть коментарі, будь ласка, вони для мене дуже-дуже важливі. Ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб допомагати розвитку каналу, будь ласка, бо, ну, ну. А, можете мені якусь копійку кинути, якщо вам подобаються мої відео. А, реквізити все-таки, як це можна буде зробити, буде в описі. У мене є телеграм-канал, один чисто з новинами по каналу, по іграм і більше нічого, я його нещодавно створила. А другий у мене це чисто щоденник мій, дуже-дуже-дуже бентежний щоденник. Обидва будуть в описі до відео також. З вами була Аїда, всіх люблю, цілую, обіймаю. А, що? <laughs> Мирного неба над головою, хай великий брат не стежить за вами. Можете пожартувати про своїх братів, якщо вони у вас є в коментарях, до речі. От, і до скорих зустрічей. Ой. Па-пам!